Адвент-календарі, або якщо іншими словами, мало цукерок в картонній коробці за великі гроші. Я вже відкривав величезний адвент-календар, який коштував 3,5 тисячі гривень. А ці всі разом взяті коштують всього 3. Ну, там з маленьким хвостиком. Наприклад, ось цей адвент Ферреро, він коштує 1200 гривень. Також є Сільпо, є у нас чайний адвент, Бобснейл, Кіндер і так далі. А з вами Денис Неїжко. І сьогодні ми з вами відкриємо ці адвент-календарі, дізнаємося, що там всередині, чи смачно це і чи вартують вони своїх грошей. Поїхали, буде дуже цікаво. Знову Ліза без попередження краде бантик на ялинку. І першим на черзі в нас буде ось цей адвент. Це чайний адвент. Так, він саме перший, тому що я хочу заварити собі чайок і пити, коли буду їсти інші адвенти. Все дуже просто. Коштує він 109 гривень і тут всього 36 грамів. Так, 24 пакетика по 1,5 грама. Ось тут написано. По факту, та, 108 гривень за 36 грамів – це мало. І коробка, ну, я її коли взяв в магазині в руки, таки думаю, блін, нормально така якась, ну, прям хороша, така добротна. А потім зрозумів, що майже вся вага – це картон. Зроблено, якщо що, в Нідерландах. Тому це веселий чайочок, скоріш за все. Тут гарне упакування, шкарпеточки, чашечка, будиночок, зелений, з золотим, з таким кремово-білим. Знаєте, упакування на колір настільки спокійне, що я трішки йому заздрю. Відкриваємо за зручну стрічку. Поки відкривав, випадково натиснув та відкрив 19-й день. Як пофігезно запахло чаєм. Чайний вибух у мене в носі зараз. О, кайф! Та, я нюхаю коробку з присмаком, з ароматом картону, це все. Але в кожному куточку пахне по-своєму. Десь більше м'ятою віддає, десь приємно пахне ягодами. Я ж трішки завівся навіть. <laughs> Та, Неїжко завівся від того, що нюхає чай. Давайте відкриємо перший день. Тут у нас, як ви думаєте, що? Правильно, чайний пакетик. Тут у нас зелений чай з гібіскусом. Якщо ви думаєте, що я настільки експерт чаю, що прямо так і визначив, ні, тут все підписано. А доки зелений чай буде заварюватись, давайте відкриємо відразу день номер 2. І в дні номер 2 в нас... Я вже відчуваю тут лаванду. Тут навіть не потрібно читати. Чай Грей з лавандою. Пахне це класно. Мені здається, що тут навіть непоганий чай всередині.
А! Ну як, от не можна заварити чай з пакетиком, щоб оця штука не впала тобі в чай. Я не знаю, я ніби вже й притримую. Інколи навіть його беру так зав'язую за ручку, ну тут ручки просто немає. Потім ти заливаєш воду, а він в тебе вже плаває чисто такий. Давайте я відкрию відразу все. Люблю відео про адвент-календарі, бо я їх відкриваю за один раз, не за один день навіть. Ось такі всередині чаї. Ну всередині не ось ця китайська пилюка, а справжні великі порізані листочки. Їх прям видно. Давайте я покажу на камеру на цю. Сподіваюсь, ви зрозумієте. Забувся поставити пані Білку. Тепер пані Білка на місці. Наступний адвент-календар ось цей. Так, коштує він 50 гривень. Гарний, блакитний, Новий рік, Merry Christmas написано. Є три персонажі. В принципі, що ще хотіти. А, позаду ще можна вирізати собі ялинкові прикраси. 50 грамів. Так, він ультралегкий, просто невагомий. Таке відчуття, що його можна запустити, він буде як літачок ще планувати якийсь час. Планувати. Хоч хтось зараз може планувати щось. Моя неулюблена частина адвенту – це коли потрібно шукати відповідні дні, послідовність їх. Тут ще настільки все видно, ну от можете бачити. От знайдіть один, знайдіть один. Де тут один, де тут два і де тут три. У мене на це вічність зараз піде. Я знайшов один, правда, поки тут трендів. Я відчуваю, цей адвент-календар ми відкриємо дуже швидко. Не будемо, а як дістати? Не будемо затягувати. О, я як таблетку видавив. Ось така в нас цукерочка, маленька таблетка з подаруночком зображеним. Давайте спробуємо. Я зрозумів, що це. Це пілюлі від поганого настрою. Тобі погано, таблеточку оп, і все вже трішечки краще. Прикольно, це виробляє Польща. Давайте знайдемо день номер 2, а потім відкриємо відразу весь адвент-календар. День номер 2 має аналогічну шоколадну таблеточку, але вже з іншим малюночком. Давайте відкриємо відразу весь адвент-календар, не будемо затягувати його. Ось так виглядає цей адвент-календар всередині. Все просто шоколадки, які, скоріш за все, навіть наливають цю формочку, тому що, подивіться, з цієї сторони видавлені фігурки в пластику, тому, скоріш за все, вони їдуть по конвеєру, шприц наливає дозований шоколад і все воно саме робиться фігуркою. Якщо 50 грамів поділити на 24 шоколадки, то виходить, що один ось такий шматочок важить 2 грами. Так, виходить, що якщо тобі подарували цей адвент-календар, то в день ти можеш з'їсти з нього 2 грами шоколаду. Дуже сподіваюся, що при цьому тобі подарували ще один якийсь гігантський адвент-календар. Ставлю 3 з 10, мені це не подобається.
Чайок як бальзам на душу тут після цього всього. Адвент Кіндер. І коштує він 400 гривень. І тут 113 грамів. Так, для 113 грамів 400 гривень це дуже дорого насправді. Ну, привабливий в стилі Кіндер, гарний, є персонажі, все гарно промальовано, класно зроблено. Він привертає свою увагу, він привернув мою увагу, а дитячу 100% приверне. Прикол цього адвента, те, що він складається. І це виходить адвент-календар книжка. Так, все, що ти можеш з ним зробити, це його скласти і розкласти. Я не знаю, навіщо це робити. Ваші варіанти напишіть в коментарі, я залюбки їх почитаю. Але може, щоб воно стояло хіба що. Ну, таке щось. Заморочуватись для того, щоб воно просто стояло. Йому ж не 80 років. Так, поїхали. День номер 1. В день номер 1 у нас маленьке ось таке серденько. Це серденько я дарую своїм спонсорам. Ось вони, величезне дякую. Так, їх шестеро. Якщо в когось є бажання стати спонсором цього каналу, кнопка є під цим відео. Або ж посилання також і під цим відео, якщо у вас не відображається кнопка. Блін, був би офігезний подарунок на Новий рік мені. А серденько я все одно з'їм в честь спонсорів. Тут же канал про їжу. <laughs> Ось так виглядає серденько, маленький шматочок шоколаду. Так, це все. Всередині там біла начинка, як і в маленьких шоколадках Кіндер, де ще той хлопчик посміхається. Або дівчинка, там вже багато хто посміхається. Смачна шоколадка. Прикольно. В дні номер 2 в нас мініатюрне зелене яєчко. Ось так загалом воно виглядає. Це краще, ніж 2 грами шоколаду, але тут і коштує воно 400 гривень. Всередині також біла начинка. Саме ось так цей адвент виглядає всередині, якщо його відразу відкрити. Не густо. Однакові сердечка, однакові яйця зелені і однакові яйця сині. Це розчарування поки що. Я кажу, що цього року адвенти, крім тих великих, ну бо вони просто грандіозні були. Прінглс і Нутелла, якщо що, я про них, якщо ви не бачили попереднє відео, подивитесь потім. Там, ну, хоча б цікаво та смачно було. Щось цього року все з Новим роком гірше, ніж в минулому. А в минулому я думав, куди могло бути гірше. У Кіндера багато смачного є, але це якийсь такий мізерно-шоколадний боксик і все. 5 з 10, тому що тут хоча б смачні цукерки. До речі, у попередньому відео про адвент-календар я просив вас оцінити новорічний настрій за шкалою від 1 до 10. І багато з вас виставили там низькі оцінки. Ну, це зрозуміло з огляду на ситуацію, в якій ми живемо. А ще зверну увагу, що більшість негативних оцінок від чоловіків. На жаль, існує стереотип, що чоловіки не звертаються по допомогу через страх. А що подумають про мене? Або якісь фінансові причини, або свої інші упередження. 2345 – це безкоштовна гаряча лінія підтримки для чоловіків. Також діє онлайн-чат в Телеграмі, Вайбері та Месенджері. Проєкт фінансується урядом Великої Британії та реалізується UNFPA, фондом ООН у галузі народонаселення за підтримки ГО «Інноваційні соціальні рішення».
Ось топ-5 запитів від чоловіків. Якщо ж ви впізнали себе або, наприклад, вашого друга, діліться номером та дзвоніть 2345. Психологи працюють з 8 ранку по 12 ночі. Прийнято вже більше 20 тисяч запитів, що підтверджують, що ви не самі. Звісно, психологічна підтримка потрібна в рівній мірі і чоловікам, і жінкам. І є сервіси, які надають таку підтримку всім. Але, як показує статистика, більшість звернень надходить від жінок. Давайте боротися з токсичною мускулінністю. Розкажи про свої переживання. Твій емоційний стан має значення. Посилання на сайт лінії підтримки залишу в описі. А ми поїхали їсти далі. Наступний адвент привернув мою увагу в магазині ось цим написом. Це веган. Адвент для вегетаріанців або ж веганів. Тут у нас Санта-Клаус прикрашає ялинку, позаду нічого такого, просто якийсь малюночок, його не вирізати нічого. Просто він є, він існує. І скоріш за все, тут в складі немає молока. Склад: цукор, какао, масло, какао терте, рисовий сироп, порошок, паста фундука, емульгатор, лецитин соєвий. До речі, напишіть, мене дивляться вегетаріанці? Дуже цікаво, ніколи не задавався цим питанням. Коштує він 75 гривень, а його вага 75 грамів. Знову ж таки, 1 гривня за грам, як і в попереднього також маленького легенького адвент-календаря. Така ж сама таблетка, але більшого розміру. Таблетка з зображенням тут, наприклад, свічка. Цей шоколад дуже довго не тане в роті. Зате от зараз в кінці я відчуваю какао. От прям виражене какао. Цікаво, що всередині ось цей адвент має ще й картинки. Тобто, ну, по факту, ти можеш, відкривши віконце, побачити в кінці картинку через пластмас. Виглядає це все ось так. Дуже схоже на попередній, також в пластиковому упакуванні багато маленьких шоколадок з якимось візеруночком. На один бал вище, ніж такому попередньому. Поки що найбільше кайфую від чаю. Пропоную відкрити найбільший та найдорожчий адвент. Це 1200 гривень. Щоправда, поки я це зняв, він вже коштує 799, його можна знайти, от, наприклад, в тому ж Сільпо, 33% знижки. Якби знав, купив би пізніше. Гарне упакування, тут прям такі віконці відкриються. І, до речі, показано, що можна виграти 150 євро. Я, чесно, не вірю в ці всі штуки. Точніше, можна виграти, але шанс там, ну... Єдиний раз, коли я щось вигравав, це коли кришечки від Кока-Коли потрібно було поміняти на м'яч. Ось там я 100% виграв, все інше. Це у нас Адвент Ферреро, у них, звісно, гарне упакування, куди ж без золота, будиночки, люди, таке ще, що тут Аїшечка малювала це все, але дорого багато. Ось так назвемо. Що, Муська, хочеш подивитися адвент? О ні, на місто насувається Годзила! Годзила, будеш руйнувати місто? Така собі Годзила з Муськи. Ну все добре, тікай тоді.
Ось так цей адвент виглядає всередині. Гарно, гарно, нічого не сказати. День номер 1. В день номер 1 у нас знаходиться якась червона цукерка. Скоріш за все, це цукерка п'яна вишня. Гарне таке рожеве упакування. Ось так виглядає ця цукерка, гарна, в шоколаді і має ось такі ребристі смужечки. І зараз у мене пече рот, тому що вона алкогольна. Цікавіше стає, якось веселіше, краще. От що не вистачало. Ха-ха. Де тут ще одна така? В якому дні? День номер 2. Сподіваюсь, там буде така ж сама цукерка. Мені сподобалось. Дні номер 2. Давайте я вам покажу. Ось така сім'я живе. А в дні номер 1 ось така. Тут в нас гарна помаранчева цукерка. Ось так вона виглядає без упакування. Ось так цукерка виглядає всередині. Горішка вже немає, тому що я його з'їв. Насправді смачно. Ферреро молодці за всі 1200. Поки що правило «купи дорогий адвент буде смачним» працює. Ось так по факту виглядає цей адвент-календар всередині. Ось вам маленькі будиночки. Так, тут є цукерочки Ферреро, є помаранчеві, помаранчеві з білим. І в принципі все. Є трішечки червоних. Так, вони повторюються, тут всього 4 види цукерок. Зараз з'їмо ще одну червоненьку. Всім 10 балів. Міньйони від Любімов. Якщо що, тут написано Любімов Kids. Коштує 129 гривень за 120 грамів. Взяв цей адвент, тому що на мене дуже сильно дивився цей міньйон. Але от зараз розумію, що ми будемо відкривати віконце, і якесь з цих віконець — це його око. І треба буде вирвати йому око. Такий дитячий адвент. Я думаю, ми відразу його весь відкриємо, тому що там всередині просто шоколадки. Бо це Любімов, він шоколад робить. О, перший раз бачу адвент, щоб клали ось ці підкладочки, як в коробки з цукерками. Їх начебто кладуть, щоб цукерки, типу, не ламались там при транспортуванні. Зараз я вам покажу. На прикладі ось цього відірваного шматочку, що тут є як to-do лист. Тобто ви маєте щось робити, що написано на ось цих шматочках. Наприклад, прикрась ялинку. А що робити, якщо вона прикрашена? Ніхто про це не каже. Приберись у своїй кімнаті. Батьки, записуйте назву адвент-календаря Любімов з міньйоном. Дивись, приберись у своїй кімнаті. От дитина відкривається на 22-й день і прибирає в кімнаті, бо так там написано. Це геніально просто. Намалюй зиму, зроби спільне фото з родиною, виріж сніжинки з паперу, зроби паперові гірлянди, вигадай новорічний костюм, вигадай. Батьки, не беріть цей адвент, тому що вам доведеться тут шукати папір, щоб дитина щось вирізала, вигадувати новорічний костюм, бо так тут написано, вивчити з дитиною віршик, прибирання в кімнаті того не вартують. Давайте відкриємо шоколадки, подивимося, що там всередині. Тут просто звичайні шоколадки, схоже на такі, як дають в якомусь салоні краси, типу як візитівку. Звідки я знаю? Тому що я ходжу туди з дружиною, я її чекаю і їм ось такі шоколадки, які там в вазочці лежать. Ну що, я дарма ходжу туди. 5 з 10.
Просто відео називається «Кайфую від чаю». Адвент-календар Сільпо 450 гривень, але зараз його можна купити за 299. Кажу, якби я знав, я б закупився би пізніше. А так закупився і оце чекав. Тут 168 грамів. Гарне упакування, таке блискуче. І є помаранчева мотузочка. Вони для мене старалися, я вам скажу. Ну добре, у них просто логотип помаранчевий. Але буду думати так. Нічого не зрозумів. Написано. Шоколадний адвент. 24 цукерки. Адвент — це ж про відкривання віконця, правильно? А тут? Оце. Я через те, що не бачив, що воно має відкритись ось так, типу його відклеїти, просто зіпсував адвент же. Я думаю, я не один такий. Привіт, мій маленький друже, скажи, ти любиш шоколад, а різдвяні казки? Якщо так, то вмощуйся зручніше, вкривайся м'яким пледом, бери чашку запашного какао і приготуйся слухати, бо цю казку про пригоди білки, детектива та її друзів я написала саме для тебе. Коротше, я так розумію, що тут, якщо відсканувати QR-код, буде якась казочка, це все буде типу анімовано. Діджиталізація, воу. Це аудіо. 3 хвилини.
Карпа. Різдвяні пригоди.
Давайте відкриємо перший день. Перше, що скажу, єдине, що мені подобається, те, що вони по порядку йдуть, це вообще офігезно. Це зробило мій день. Нарешті побачив такий адвент. Але видно, цукерочки висипались всі кудись сюди, судячи з надутої частини. Тому я зроблю ось так. Величезна гора картону. Давайте спробуємо цукерочку. Просто колір, який мені подобається. Ось така у нас тут біла білочка. Як би я не любив білий шоколад, але на смак це досить непогано. Давайте помаранчеву. Ось такий тут зайчик-побігайчик. А всередині за зайчиком у нас котик. Так, а що ви думали? Сюди додали котиків, це вже автоматом плюс 3000 балів. На відміну від білого, котик — це просто котик шоколадний і все. Ого! А тут щось велике прям. Горішок! Я знайшов шоколадний горішок. Я відчуваю себе білкою з того лідникового, як це? Льодяного періоду, яка ганялась за жолудем, а я знайшов горішок. Всередині у горішку дві маленькі маршмеллоу. Хто б міг подумати насправді, що в горішку всередині маршмеллоу. Це цікаво. Коротше, всередині ми маємо різні шоколадні цукерки. І це цікавіше, ніж минулого разу. Тут прям постарались, мабуть, зробили роботу якусь над помилками. Дитині, якщо брати, є чим позабавити себе. В неї полюбасу є телефон, вона відсканує щось це, якась міні-пригода. Не просто шоколад, а міні-пригода. Так, передостанній адвент за 300 гривень і потім відкриваю Боб Снейл.
300 гривень, а зараз цю штуку можна купити за 169. Гарне пакування, яскраве, насичені кольори. Санта Клаус. Ну він настільки милий, подивіться на ці очі. Просто, просто гляньте на ці оченята. Він ніби та людина, яка підходить до тебе в магазині і каже: а позич 5 гривень, мені на пляшку не вистачає. От такі добрі очі в нього, настільки. Не бачу сенс цей адвент відкривати по дням, тому ось так він виглядає. Пахне шоколадно. Давайте візьмемо ось такий подаруночок. Ось так ця цукерочка виглядає. Такий шоколадний маленький квадратичок. А всередині є начинка. Вона дуже ароматна. І це смачно, насправді. Так, по факту ти отримуєш лише міні-шоколадочки з начинкою. Але це смачно, має якісь різні присмаки цей шоколад. Я йому навіть поставлю 7 з 10. І останній адвент — це Боб Снейл. Як завжди, яскравий, гарний, супер-супер такий насичений. І коштує він 450 гривень за 135 грамів. Насправді не густо. Але давайте відкривати. День номер 1. В день номер 1 у нас іграшка відразу з першого дня. Як би сказав пан Стерненко, в першому ж дні у нас небесний русоріз. Ось такий кукурузник, просто літачок, цікавий, зелений. Давайте день номер 2. О, нарешті їжа. <laughs> Нарешті не супер приторна солодка їжа. Це Bob Snail Roll, яблуко вишня смак. Ось так виглядають всередині ці цукерочки. Так, я не розмотую її поступово, а їм цілою. Ось так виглядає весь відкритий адвент-календар Равлик Боб. Так, таке відчуття, що це ніші для пакетиків чаю. У нас тут зараз покажу, які є іграшки. Перше, що знайшов, це ось такий велосипед, і судячи з ось цієї штуки, це велосипед з фільму «Пила». Ось така равлик-машинка. Ще один равлик-літачок, равлик-потяг, равлик-дирижабль чи підводний човен, равлик НЛО та равлик-хелікоптер. А все інше, що є, це пастіла, маленька пастіла. Ну що, всіх з Новим роком на 110 тисяч підписників, 110 тисяч їжок. Величезне вам дякую, бажаю, щоб ваші мрії збувались. Вип'ю за це чайочок. І, до речі, їжте смачно весь наступний 2025 рік, бо їжа – це смачно. За ваші мрії. До речі, дивись наступний відос, бо він підібраний спеціально для тебе.